Вода є практично всюди. Вона міститься в ґрунті і на вкритих снігом вершинах гір, а ще в клітинах людського тіла. Залежно від деяких факторів, на кшталт місця проживання, індексу маси тіла, віку і статі, людина складається в середньому на 55-60% з води. У немовлят її частка навіть більша, вони на 75% складаються з води. Але протягом першого року життя вміст води в тілі дитини зменшується до 65%. Тож яку роль відіграє вода в наших організмах і скільки ми маємо спожити, щоб залишатися здоровими? Вода в організмі людини працює як амортизатор та як змазка для суглобів. Вона регулює температуру та забезпечує харчування головного та спинного мозку. Вода міститься не лише в крові. Мозок і серце дорослої людини майже на 3/4 складаються з води. Це такий же процент вологи, як, приміром, в банані. Легені ж в цьому сенсі більш подібні до яблука, бо так само, як яблуко, містять 83% вологи. І навіть кістки, що здаються сухими, насправді містять 31% вологи. Якщо ми складаємося з води і оточені водою, чому ж нам потрібно так багато її пити? Щодня ми втрачаємо близько 3 літрів води у вигляді поту та випорожнень, і навіть під час дихання. Ці функції нашого організму потрібні для виживання, тож ми маємо компенсувати втрату рідини. Необхідно підтримувати збалансований рівень води в організмі, щоб запобігти зневодненню або гіпергідратації, які можуть згубно вплинути на здоров'я людини. Насправді, вживання води регулюється природним чином, через утворення відчуття спраги. Коли людина втрачає багато води, кров стає більш в'язкою. Кровопостачання слинних залоз перебудовується, що призводить до зменшення виділення слини, в результаті чого людина відчуває сухість у роті й спрагу. Гіпоталамус визначає характеристики водно-сольового балансу організму і посилає сигнали, які регулюють сечоутворення і потовиділення. В результаті знижується виведення води з організму з потом та сечею, що дозволяє на деякий час уникнути зневоднення організму, а взагалі просто треба вчасно попити води. Сильне зневоднення може спричинити значну втрату енергії, погіршення настрою, вологості шкіри та зниження тиску, а також порушити когнітивні функції. Зневодненому мозку потребується більше зусиль для виконання того ж обсягу роботи, що й нормальному мозку. Він навіть тимчасово зменшується через нестачу води. Гіпергідратація ж зазвичай спричинена надлишковим споживанням води протягом короткого проміжку часу. Спортсмени часто стають жертвами гіпергідратації через ускладнення регулювання рівня води під час сильних фізичних навантажень. Надмірне інтенсивне вживання води протягом короткого проміжку часу спричиняє розрідження крові, приводячи до навантаження на серцево-судинну систему, а розбавлення шлункового соку викликає порушення травлення, посилюючи вироблення сечі, що в свою чергу призводить до навантаження на нирки, посилюється потовиділення, організм слабне. З виводом поту і сечі відбувається інтенсивна втрата мікроелементів, порушуючи водно-сольовий баланс організму. Тож таке недовготривале перевантаження водою може призвести до загальної стомлюваності організму, ослаблення м'язів, судом та навіть може загрожувати життю. Але то крайні випадки.
В повсякденному житті підтримувати водний баланс достатньо легко. Довгий час вважалося, що ми маємо випивати 8 склянок води на день, але ці підрахунки дещо змінилися. Наразі вважається, що кількість води, яку людина має споживати, сильно залежить від її ваги і середовища. Так, дійсно важливо, чи людина знаходиться в пустелі, чи десь в помірному кліматі. Рекомендована денна норма коливається між 2,5-3,5 літрами для чоловіків та 2-2,5 літрами для жінок. Цей діапазон може збільшуватись чи зменшуватись в залежності від стану здоров'я, способу життя, віку та навколишньої температури. І хоча вода є найкращим зволожувачем, інші напої, навіть ті, що містять кофеїн, як кава і чай, також відновлюють баланс рідини. Їжа містить приблизно п'яту частину денної норми води. Фрукти та овочі на кшталт полуниць, огірків і навіть брокколі містять 90% води і можуть надати необхідну кількість рідини з важливими поживними речовинами та клітковиною. Збалансоване пиття може також мати різноманітні довгострокові переваги. За деякими дослідженнями, оптимальна гідратація зменшує ймовірність багатьох хвороб, що могли б з'явитися з віком. У будь-якому випадку споживання правильної кількості рідини вплине на те, як ви почуваєтесь, на те, як ви думаєте, та загалом на функції всього організму.